Добрий день, шановні колеги. Значить, в залі зареєстровано 15 депутатів плюс голова. Кворум є. Є ще питання якісь? Значить, у нас є кворум. В принципі, ми можемо розпочинати роботу сесії. Прошу проголосувати за те, щоб розпочати роботу сесії. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дозвольте 69-ту позачергову сесію Дубовецької сільської ради оголосити відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Так, шановні колеги, у нас з вами сьогодні на порядку денному одне питання. Це є про намір отримати позику. Інші питання ми не клали поки що, перепрошую, у порядок денний. У мене зараз питання до депутатів. Перепрошую, виключу телефон. Чи є, можливо, у когось якісь зауваження, пропозиції щодо порядку денного? Лишаємо це одне питання, так? Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Угу.
Вовчук за. Готується.
Вовчук, Возняк, Гудзак, Сагайник, Зіньковський, Корж, Костишак, Лазарчук за, Луца, Озарко, Сабада, Савчук, Саранчук, Хребтик, Чуйко, Андрусяк.
За. За.
За.
16 за.
Дякую, рішення прийнято. Значить, колеги, перед тим, як ми перейдемо до розгляду питання, інформую сесію, що питання пройшло розгляд і погодження на сесії, на комісії бюджету. Разом з тим, оскільки питання не тільки фінансове, я вважав, що необхідно провести питання в тому числі через розгляд комісії соцекономрозвитку, як ми її називаємо. Інформую сесію, що двічі комісія не зібралася, тобто зібралася тільки половина комісії.
Відповідно, рішення і засідання по цьому питанню комісії соцекономрозвитку не відбулося. Тобто ми в межах закону, я це просто інформую, на цьому наголошую, тому що профільну комісію питання пройшло, але просто інформую вас, що комісія соцекономрозвитку, ну, якщо захочете, є комісія у нас з питань діяльності депутатської, тобто це вже питання внутрішньої сесії, чому комісія соцекономрозвитку не хоче розглядати ці питання і не збирається в повному складі. Це інше. Але я інформую вас протокольно, що така ситуація.
Там вибачаюсь, 15 за.
Окей, він фіксує. Так, давайте так. Ми, в принципі, це питання вже обговорювали, розглядали його, були певні дискусії. Тому я пропоную йти таким чином. Зараз ми слухаємо доповідачів, задаємо питання. Я дам свій короткий коментар з точки зору як голови і ставимо питання на голосування. Так, будь ласка, Ірина Олексіївна Сивухіна, відділ освіти. Педагог. Будь ласка, ваше питання, що стосується необхідності або ненеобхідності проведення цих заходів.
Доброго дня. Хочу одразу сказати, що починаючи з січня цього року ми провели такий енергоаудит. Замовили спеціально для того, що нас дуже турбує діяльність садочку Тустанського ліцею. Чому турбує? Бо всі ви знаєте, що він у нас опалюється на електриці. Відповідно до останніх років, які йдуть зараз військові дії, і починаючи з коронавіруса, дуже складно сьогодні опалювати цей садочок. Тому другий рік поспіль ми порушуємо освітній процес, і діти у нас навчаються в садочку, починаючи, ну, якби умовно кажучи, навчальний процес триває таким чином, що вихователі і діти з 1 січня йдуть у відпустки до середини, до кінця лютого, виходять на роботу з 1 березня і далі працюють знову цілий рік до кінця року. А це не зовсім правильно, бо освітній процес повинен тривати з вересня до травня. Ми випускаємо дітей, починаючи з старшої групи, тому щоб щось зробити з цим садочком, якось подивитися, як можна налагодити роботу, це була основна ідея, чому ми замовили. Одночасно ще питання виникли по Тустанському ліцею, бо теж багато там витрачалося електроенергії і хотіли зекономити на енергоносіях і зробити аудит, чи дійсно де ми що можемо зробити. А такий аудит пройшов. Відповідно до цього нам було рекомендовано Ви бачили, хто вже цікавився в рішенні і інше, що треба зробити з цією метою, але дам загальну характеристику, чому дуже хотілося б, щоб два заклади були включені до цієї програми. По-перше, Тустанський ліцей на сьогоднішній день це опорний заклад, в якому працює 197 учнів і 35 чоловік персоналу. Крім того, так як опорний заклад, в нього ще дві філії, Медиківська і Межигорецька філія, разом по закладу освіти навчається сьогодні 265 чоловік. Якщо взяти, сьогодні ліцей – це один, з найбільш перспективних в нашій громаді закладів освіти, бо саме ви знаєте, що і переможці олімпіад, і рівень підготовки до НМТ там найвищий. Частково, дякуючи депутатам, за півтори року ми там зробили дах, замінили систему опалення, частково провели проводку нову зробили, тобто десь ми щось змогли самостійно зробити. Найбільше питання – це вікна і утеплення стін стоїть сьогодні. І крім того, що в 2022 році була замовлена проєктно-кошторисна документація по встановленню модульної котельні на базі Тустанського ліцею, бо там потребує заміни сьогодні котли, які там існують. По садочку у нас ситуація наступна. На сьогоднішній день це знову ж таки один з найбільших закладів дошкільної освіти в громаді. Там перебуває 51 вихованець і 15 чоловік персоналу. В цьому садочку є, мабуть, за показниками одне з найкращих укриття, яке більш-менш відповідає вимогам сьогоднішнім до укриттів, і воно розраховане, і там дійсно воно по своїм можливостям можуть перебувати не тільки діти садочку, а ще й ми туди долучаємо дітей Тустанського ліцею. Тобто, на думку відділу освіти потрібно б два. Але якщо на таку вже вашу ласку, я б хотіла, якщо нема можливості два, то хоча б Тустанський садочок, бо то у нас найбільша больова точка, що з ним робити, як там сьогодні працювати. Готова відповідати на ваші запитання.
Будь ласка, запитання до начальника відділу освіти. Немає. Ірина Олексіївна, дякую. Так, тепер, колеги, я хочу ще раз, я от попросив дати мені ще цю документацію, яка у нас є, щоб ще раз було зрозуміло, якщо ми в кінцевому рахунку погодимося на таку позику, то які роботи мають бути виконані. По об'єкту, значить, це у мене в руках садочок. Значить, що планується? Значить, зараз ще буде доповідь начальника фінвідділу, тобто по самому фінансуванню. Я зараз тільки говорю про кошти, про перелік робіт, які мали би робитися за рахунок цієї позики.
Читаю просто по порядку, як є в таблиці. Гідравлічне балансування системи опалення шляхом встановлення балансувальних клапанів, комплекс робіт із теплоізоляції та влаштування зовнішніх стін, комплекс робіт із теплоізоляції та влаштування горищного перекриття неопалювального горища, комплекс робіт із теплоізоляції та влаштування суміщеного покриття, комплекс робіт із теплоізоляції та влаштування перекриття над неопалювальним підвалом, заміна світлопрозорих огороджувальних конструкцій, це вікна, двері, все, що, тобто ці світлопрозорі огороджувальні конструкції називаються. Заміна зовнішніх дверей запасного виходу, встановлення тепловідбиваючого екрану за радіаторами системи опалення, регулювання температури приміщення шляхом встановлення термостатичних вентилів на кожному радіаторі, комплекс робіт із теплоізоляції та влаштування цоколю та стін нижче рівня ґрунту, встановлення децентралізованої системи припливної та витяжної вентиляції з рекуперацією тепла та фільтрацією повітря з датчиками СО2 з автоматичним регулюванням, сонячна електростанція, твердопаливний котел, а також окремо комплексний робіт з реновації. Тобто воно не входить в енергоефективні заходи, але це є роботи поточні, ремонтні, які ще там потрібно зробити в садочку. Ну, сюди ще входить розробка проєктно-кошторисної документації, технічний та авторський нагляд. Ось перелік робіт по садочку. Перелік робіт по школі. Комплекс робіт із теплоізоляції та влаштування зовнішніх стін, комплекс робіт із теплоізоляції та влаштування горищного перекриття неопалювального горища, комплекс робіт із теплоізоляції та влаштування перекриття над неопалювальним підвалом, заміна світлопрозорих огороджувальних конструкцій, заміна зовнішніх дверей запасного виходу, встановлення тепловідбиваючого екрану за радіаторами системи опалення, регулювання температури приміщення шляхом встановлення термостатичних вентилів на кожному радіаторі, комплекс робіт з теплоізоляції та влаштування цоколю та стін нижче рівня ґрунту, встановлення децентралізованої системи припливної та витяжної вентиляції з рекуперацією тепла та фільтрацією повітря з датчиками СО2 з автоматичним регулюванням, сонячна електростанція, заміна модульної котельні, комплекс робіт з реновації, сюди входить власне заміна котельні, розробка проєктно-кошторисної документації, технічний та авторський нагляд. Це по переліку робіт. Давайте так, Галина Степанівна, будь ласка, тобто показники фінансові, тоді коментарі, тоді дискусії. Будь ласка.
На підставі клопотання відділу освіти за погодженням комісії з питань фінансів, бюджету та інвестицій проектом рішення пропонується підтримати впровадження субпроектів термомодернізації в рамках проєкту «Енергоефективність громадських будівель в Україні». Це заходи з термомодернізації Тустинського ліцею Дубовецької сільської ради та заходи з термомодернізації Тустинського закладу дошкільної освіти. Доручити начальнику фінансового відділу виконавчого комітету здійснити всі передбачені чинним законодавством дії, пов'язані із залученням даної позики до бюджету нашої громади. На таких умовах. Розмір, основна сума боргу та валюта запозичення 845 508 євро. В еквіваленті 37 мільйонів 679 тисяч 387 гривень. За курсом Національного банку України на 8.11 44 гривні 56,42 гривні за 1 євро. Строк запозичення 20 років з урахуванням пільгового періоду, що становить 5 років після підписання угоди про передачу коштів траншу. Відсотки за користування запозиченням відповідно до умов фінансової угоди визначаються на дату вибірки траншів та дорівнюють фіксованій ставці або шестимісячній європейській міжбанківській ставці, це Євробор плюс 0,25, розмір плати за надання коштів Міністерству фінансів. Погашення запозичення здійснюється щопіврічними платежами відповідно до умов договору. Майнове та інше запозичення, забезпечення виконання зобов'язань за запозиченням не надається. Форма здійснення запозичення – це укладання угоди про передачу коштів з Міністерством фінансів України та Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України. Розмір основної суми боргу 37 мільйонів 679 387 61 копійка. За результатами підготовчого етапу розглянути рішення про здійснення запозичення. Погодити реалізацію субпроєктів на умовах співфінансування витрат на податок на додану вартість та інших витрат, що не покриваються коштами позики. Що стосується розміру, 845 тисяч євро – це вся сума інвестицій. Як правило, після розглянуто конкурсною комісією про надання траншу позики, надається менша сума позики, де враховано наших 20%. Тому про точну суму позики говорити ми не можемо. Але це вся сума інвестицій, яка передбачається для реалізації цих двох проєктів. Ну, користування пільговим кредитом, як запевняють нас, можна не користуватися, тому що це невигідно економічно. Говорити про відсотки на сьогоднішній, на 8.11, це було по ставці Євробонду 3,17%. Відсотки визначаються на суму вибірки траншів. Вона може бути на той момент, на той день або шестимісячна курсу.
Якщо цікавить, не знаю, говорити про кожний захід. Якщо захід про захід самого садочка 314 тисяч євро. Якщо школи, ліцею 531 тисяча євро.
Добре.
Відповідь за розмір еквівалентів, ну, якщо можна, буду говорити про...
Добре, я зроблю кілька коментарів в силу попередніх дискусій.
Можу.
Тобто, друзі, були питання, які ми обговорювали і на які, очевидно, треба дати відповіді для того, щоб ми розуміли, що ми робимо і як ми будемо рухатися. Перше питання. Сума, яка багатьох, не то що налякала, але насторожила, там 37 мільйонів, ми там ліземо в боргову кабалу і так далі. Це є 37 мільйонів, це є загальна вартість, розрахована на ці два об'єкти. Розрахована попередньо, згідно науково-технічної документації, от з якої я читав перелік робіт. Це ще не є ні проєктно-кошторисна документація, ні точні цифри. Значить, друге питання. В цій сумі сама сума позики – це 80% від цієї суми. Решта – це є наш внесок. Третє питання. Ми сьогодні не вирішуємо питання брати цю позику чи не брати. Ми приймаємо рішення про намір зайти в цей проект. І тільки після того, коли ми будемо бачити всі цифри і всі умови отримання цієї позики, ми тут на сесії будемо остаточно приймати рішення, чи ми і на яких умовах ми будемо підписувати таку позику. Можливо, ми взагалі від неї відмовимося. І це не виключено. Тобто, в даному випадку, я вважаю, що це там доволі спекулятивно говорити 37 мільйонів. Можливо, якщо в нас ми будемо бачити, що тенденція хороша, так, ми, можливо, візьмемо всю позику. Можливо, буде вирішено, що ситуація є ризикована, а вона є ризикована, ми знаємо з вами, це є питання курсу євро. Якщо він, не дай Бог, збільшиться, так, це є ризиковано. Значить, тому, можливо, ми будемо приймати з вами рішення про отримання всієї позики, можливо, позики на один із оцих от проєктів. Можливо, більший, можливо, менший. Відділ освіти скаже свою позицію, фінвідділ свою, я як голова свою, є депутати, кожний зможе висловитися. При всіх ризиках це є джерело фінансування. Тому сьогодні приймаємо рішення про намір отримати позику. Це для того, щоб ми могли говорити вже з Кабінетом міністрів про конкретні умови отримання позики, з якими ми вийдемо на, ну, дасть Бог, на наступну сесію, так, якщо Кабінет міністрів швидко спрацює. Оце. Формально нас перевірило Міністерство фінансів по наших можливостях громади і так далі. Так, ми проходимо. Остаточне рішення про отримання цієї позики ми будемо з вами приймати окремо.
Тобто, про всі ризики, про які ми говоримо, ми їх так само всі розуміємо. Остаточне рішення все одно буде за сесією сільської ради. Хочеться все зробити. Можливо, частину цих зробити. Тут є ще один нюанс. Знову таки, це я виніс із спілкування з нашим представником, який представляє зараз наші інтереси у Мінфіні і в Кабінеті міністрів загалом. Тобто частина цих коштів може бути надана не як позика, а як грант. Тобто гроші, які не треба повертати. Буде це і в якій частині, ми не знаємо. Але до моменту прийняття рішення про отримання цієї позики, відповідь на це питання ми теж будемо мати. Ну, приблизно це всі коментарі. Мені здається, я там по всіх больових точках чи загрозливих пройшовся. Якщо зараз у когось є нез'ясовані питання, задайте їх, будь ласка. Іван Іванович, будь ласка.
Я зразу кажу, то, що позику треба брати, це однозначно, бо гроші не всім дають і не так дають. Ми розуміємо, що це таке, але є питання наступне, Павло Васильович. Ви зачитували перелік. Так треба розуміти, що це є енергозберігаючі технології. Але із зачитаного вами не вбачається, що це на сьогоднішній день є суперсучасні, високоефективні енергозберігаючі технології. Котельня – це вже минуле століття. Питання конкретне. Коли буде розроблятися цей проект? Дубовецька сільська рада, фахівці-спеціалісти, можемо залучити когось. Чи будемо мати можливість вплинути на окремі проектні моменти, проектні позиції при розробленні цієї технічної документації? Ми це обговорювали
Так, було це питання.
на комісії. Чи вдалося до цього часу щось з'ясувати? Бо це дуже важливо.
Дивіться, оскільки кошти будуть йти через, вони йдуть через сільську раду, так, якщо ми беремо.
Ну, ми забираємо до бюджету, так?
Тобто ми замовляємо ПКД, так?
Ми замовляємо ПКД.
Ми замовляємо ПКД, очевидно, вплив буде. Тут є інше питання, що відповідно до експертних розробок, тобто не факт, цього я не знаю, на це ще остаточно треба буде отримати відповідь, що ми можемо кардинально змінити там ситуацію. Я умовно кажу, ми отут стоїть там резервна система опалення для садочка, наприклад, а ми прийдемо і скажемо, не треба, нам треба там на інші гроші потратити. От це не факт. Тобто на це питання, Іван Іванович, не можу вам зараз дати відповідь, будуть нюанси. Єдине, що ваша засторога, ми говорили про це, я забув, добре, що ви нагадали, Дивіться, друзі, гроші заходять європейські. Ніхто не дасть їх потратити на технології, які є вчорашнім днем. Тобто в даному випадку, можливо, тому і ціна, і все це все не дешево, це все зрозуміло. Але зрозуміло так само, що і гроші будуть інвестовані в саме нове, що зараз є на ринку. Тут ще нам, ви уважно от зверніть увагу на де це читала Галина Степанівна, що ми беремо це, але беремо позику, якщо беремо, і ми гарантуємо, що все, що не включено в позику, ми самі дофінансуємо. Тобто, якщо ми з вами ще й почнемо тут, як то, фантазувати в проєктних роботах сильно, то все, що не увійде в позику, нам прийдеться дофінансувати. І на це теж треба буде зважати, коли піде проєктно-кошторисна документація. Єдине, що зрозуміло, що якщо кошти йдуть через нас, то і ми оголошуємо тендер, і ми працюємо з розробниками ПКД, і очевидно, що вплив наш буде на те, що буде в результаті. Я думаю, що це десь посередині. Тобто ми не можемо кардинально заперечити науково-технічне обґрунтування і все переробити в останній момент, але, очевидно, якесь коригування завжди може.
Хочу доповнити.
Котельня це вже не є 21 століття. Котельня — це є вода, це електроенергія, це, напевно, газ або якесь тверде паливо, плюс обслуговуючий персонал. Я тому і з цих міркувань. Це вже не є передове.
Ну, дивіться, тобто, коли нам погоджують, тобто науково-технічно, цей технічний звіт, який є, він погоджений в Кабінеті міністрів, він ними погоджений. Тобто, в тому числі, ну, і людьми, які представляють інтереси Європейського Союзу.
Я перепрошую.
Да. Ну,
Ми можемо просто в технічному завданні до ПКД вказати наші побажання, а якщо вони будуть можливі реалізуватися, тоді їх можуть реалізувати. Але це можна вказати в акті завдання.
дивіться, я думаю, що все-таки, я майже вважаю, що, Ярослав Юрійович, ви це все фіксуйте. У мене є стійке відчуття, що відправляючи оце рішення все-таки на Кабмін, ми маємо відправити і наш перелік питань, які ми хотіли би до підписання угоди узгодити. Тобто, ну, я не знаю, ми це пропишемо акуратно, але мені здається, що застереження наші краще викласти на папері.
Хочу доповнити, бо таке питання задавали, коли ми який спілкуємося, який представляє наші інтереси в Кабміні, то він сказав, тільки можуть бути враховані ваші побажання, якщо сума економії коштів від цього заходу буде більша, ніж в науковому розробці цієї наукової документації.
Я напишу. Я сформулюю. Тут я порівняю.
Тоді можна врахувати наші побажання, якісь інші моменти.
Ну, дивіться, знову таки, це непогано. Тобто в даному випадку йдеться про основне якби зобов'язання, що всі ці кошти, чому саме енергоефективність і так далі, мали би дати економію споживання пального.
І ми мали би в основну частину позики перекрити за рахунок економії. Тобто ми і так зараз тратимо ці гроші. От я Ярослава Юрійовича попросив, ну слухайте, садочок споживає ну просто неймовірну кількість енергії, більше 18 градусів ми не можемо підняти температуру в групах. Ну це ж не діло, так, це ж маленькі діти.
Правда?
Тобто, я про що? Основне мало би бути перекриття за рахунок економії. Я це говорю акуратно чому? Тому що, наприклад, в зв'язку з тим, що у нас проблеми з тим всім опаленням, особливо в садочку, ми часто там дітей відправляємо додому, там колектив не працює, батьки тримають дітей вдома, зима, давайте всі економимо якісь енергоресурси додому. Тобто, коли буде зроблена вся робота, садочок почне працювати більше, я це розумію. І ми це маємо розуміти. І, можливо, такої економії між тим, що є сьогодні, і тим, що тоді буде, коли він буде працювати нон-стоп, може не бути. І тому це питання ми маємо теж враховувати, що тоді треба буде дофінансовувати погашення позики вже так якби з коштів сільської ради. Тому тут є оце коливання. Якщо ми будемо працювати в такому ж режимі, наприклад, там, я умовно кажу, там, є там 350 днів, там, із них там 200 днів чи там 150 садок працює. І якщо ми не будемо збільшувати час роботи, а залишимо там його меншим, таким самим, як є. Там реальна економія, там є економія, що з енергоносіїв чуть не в 2 рази. Тобто, але, ну ми ж, ну якщо все буде добре, батьки приведуть дітей, ми повинні їх взяти, ми для того це робимо. Отут є нюанс, на який я зараз не можу дати відповідь, бо я не знаю, в якому режимі буде працювати тоді, там, наприклад, садочок після цього, після реконструкції. Те саме стосується ліцеїв. Тому, коли будемо остаточно обговорювати умови отримання позики, ще треба буде рахувати економічний ефект від отримання цієї позики.